Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Традиційно розпочнемо зі спортивної скарбниці слави.
9 червня 1984 року народився відомий голландський футболіст Веслі Снейдер. Вихованець академії Аякса на весь голос заявив про себе у рідній команді, звідки й потрапив до національної збірної. Згодом провів прекрасні сезони у мадридському Реалі та італійському Інтері, з яким у 2010 році виграв Лігу чемпіонів. Зараз 31-річний півзахисник виступає за турецький Галатасарай. За національну збірну Голландії провів 114 матчів і забив 28 м'ячів. Веслі Снейдер – бронзовий призер чемпіонату Європи 2004 року, срібний призер чемпіонату світу 2010 року.
І до новин сьогодення. Львівські каратисти знищили збірну Росії та вибороли третє місце на чемпіонаті Європи серед регіонів, який завершився у Парижі. Збірна України була представлена чотирма складами. Українська чоловіча стінка, у складі якої змагалося троє львів'ян, вихованці клубу «Юніон» Станіслав Горуна, Ярослав Горуна та Ілля Нікулін, перемогла росіян та німців.
Задоволені собою та результатом. Українцям знову вдалося вибороти призові місця на міжнародних змаганнях. Члени збірної команди України з карате повернулися додому з чемпіонату Європи бронзовими призерами.
Звичайно, міжнародні турніри набагато сильніші, бо там збираються з різних держав і конкуренція набагато вища.
Незважаючи на сильних суперників, українські каратисти таки зуміли показати хороший результат. Якісна особиста підготовка кожного члена команди зіграла вирішальну роль у командному виступі.
Це просто командний залік був, в якому кожен особисто мав виграти, щоб в загальному наша команда отримала нагороду.
Медалі на шиї, а враження в пам'яті. Особливо запам'ятався поєдинок за третє місце, де українці перемогли команду з Росії з рахунком 4-0. Хоча каратисти були готові до такого результату, європейський турнір приніс нові враження.
Таких змагань, ну, ніби привикаєш, вже стільки років виступаю, але це ж взагалі це емоції, це коли команда б'ється, особливо твій брат, твої друзі, твої одноклубники, це завжди це море емоцій. Коли за них вболіваєш, кожен забитий бал, це приносить море емоцій.
Здобути такий результат вдалося завдяки виснажливим тренуванням та психологічній підготовці. До командного старту міжнародних змагань збірна України з карате готувалася сумлінно весь рік.
Інколи приходили самі ще зранку, підтреновували собі самостійно по самостійній програмі. А так кожен день тренування по максимуму, і графік тренувань для нас складав наш тренер.
Насичений тренувальний процес приніс свої плоди. Професійний підхід тренера дозволив спортсменам якісно виступити на європейських змаганнях та поповнити спортивну скарбницю престижними нагородами європейського рівня.
Раніше, років, напевно, 10 назад було тяжко уявити, що українська, наприклад, національна команда може поїхати і розраховувати на медалі. Ну, я однозначно, коли їхали ми туди, то ми однозначно розраховували на нагороди, тим більше ці хлопці вже ставали першими в команді на Кубку світу в Ласку в Словенії і ставали бронзовими призерами в 2013 році на такому чемпіонаті в Чорногорії.
Підкоривши чемпіонат Європи, каратисти вирушають на перші європейські ігри в Баку. Збірна України буде представлена трьома каратистами зі Львова. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є».
Без медалей, але серед найсильніших. У серії найпрестижніших легкоатлетичних змагань «Діамантовій лізі» час від часу беруть участь і львівські представники королеви спорту. На етапі до норвезького Осло невдовзі вирушить стрибун у висоту студент Львівського державного університету фізичної культури Андрій Проценко. А на етапі в Римі на бігову доріжку виходила вихованка Львівського училища фізичної культури Христина Стуй. Основну ставку спортсменка у цьому сезоні робить на 400 метрів, проте в Римі долала дистанцію вдвічі коротшу. 200 метрів Христина Стуй пробігла з найкращим результатом сезону, здолавши їх за 23,39 секунди. Комусь сміх, а комусь на горіхи. Комічна помилка захисника шведського Мяльмо у матчі проти Юргордена вартувала господарям двох очок. Обидві команди борються за потрапляння у єврокубкову зону. Однак прикра помилка центрального захисника Філіпа Хеландера, який вирішив навпочіпки головою перервати передачу суперника, завершилася конфузом. І форвард гостей Мушекві спокійно скерував круглого з кількох метрів у сітку. А матч завершився нічиєю 1-1. І це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. До зустрічі!
Удар повинен бути як козир у рукаві, його не варто використовувати необдумано. К'ян Тетоку, майстер карате.